Вітаємо! Сьогодні ми відчуваємо відповідальність за ваш стан і обіцяємо зробити класне самопочуття для тебе. Повторюй за нами. Руки з'єднуємо в замок, відштовхуємо від себе нехочуху і лінь. На видих, на вдих. Повертаємось і розтягуємо себе вгору. Ще видих. Сильно відштовхни лінь і надуй спину. Спину ніби як парашут округляєш. Вдих і видих. Ще. Видих, штовхни, вдих, витягуйся. Чотири рази. Хоп. Три. Два. І один. Є. Скажіть, тіло вже починає більше і краще рухатись і прокидатись. А ми їдемо далі. Стопи в рівень з кульшовим суглобом. Рівна постава. Довгі рівні руки. Ти робиш вдих, витягуєш маківку голови вперед, довга шия, а таз штовхаєш назад. І видих. Гарний вдих і видих. Ми продовжуємо. Важливо таз відтягувати назад. В тебе є дві точки, бо ти через таз розтягуєшся назад, а маківкою голови вперед. Видовжуєш себе через рівні пальці, долоні і погляд трішки в підлогу. Чудово! Додаємо наступну варіацію, щоб більше запрацювали м'язи спини. Будьте готові. Ми робимо з вами вдих, нахил, подовження. Відкриваємо руки через сторони, витягуємо в сторони і назад. Видих, повертаємось вперед і підйом. Починаємо. Гарний вдих, нахил. Руки рівні через сторони відкрили, центр повернули і видих, підйом. Подивіться, як прекрасно дівчата справляються. Беріть з них приклад, підіймайтеся з диванів і рухайтесь разом з нами. Довга шия, довга маківка голови вперед. Можете уявити, що ви видовжуєте себе, ніби така антенка. Уявіть, що ніби хтось підходить за таз і за резину відтягує вас назад. Два вектора, щоб себе розтягнути. Є останній раз. Чудово. І ми з вами опускаємось і залишаємось в нижньому положенні. Кожен з вас в душі точно супермен і супервумен. Тому наступна вправа для вас. Полетіли. Вдих і видих. Витягуй себе вдих і видих. Ще активно працюй руками. Відчувай, як тобі вдається контролювати своє тіло. Радість руху. Це прекрасно. Ще таких чотири, три, два і один. Чудово, ми завершили. Підйом вгору. І ми будемо з тобою завершувати ці вправи тим, з чого починали. Ти вже вмієш гарно дихати і відштовхувати від себе все те, що тобі заважає. Готові? Видих.
Вдих. Ще витягуй себе, подовжуй. Це дуже приємно для твого тіла, для твого організму. Відчувай це. Три, два. І останній. Хоп. Розслабили. Ми вдячні, що ви були з нами. Приєднуйтесь ще і слідкуйте за новими випусками.